Так, ще попробую, чи ця манюнька бжикалка щось буде сніг здувати чи ні. Чекай, Леся, зараз я поздуваю трохи сніг. О, диви, трохи здуває. Бо велика, то понятно, що класно здуває. О, це тако, щоб машину не налетіло, кинути, щоб було, непогана тема, диви. А класно вона здуває. Чекай, бо я щось знімаю не то, що треба. Чекай, бо вже нападало. Все, а ну. О, нормально. Можна дути. О, їдемо з дітьми дивитись на алігаторів. Казали, зараз привезуть нам у магазин алігатори, бо відкриття магазину. Поїдемо, подивимося, де їх там тримають, тих алігаторів. Чи якесь корито привезуть, чи де, не знаю. О, можна і стекло де витирати. От кидало, якщо їдемо, їдемо, а там нема тих алігаторів. Ладно. Якщо комусь цікаво, які то алігатори, підписуйтесь, заходьте. Якщо щось буде цікаве, знімлю, покажу. Ні, ну дуєчка, що я вам скажу? Дує, тільки трохи в снігові, ну нічого, висохне.